Є в мене одна людина, яка вміє щось говорити і змінювати настрій. От. В неї, на відміну від мене, є волоси.
Угу.
Але він з похмілля.
Але він тут, наче.
Ви не бачили Рому Єрмілова? Рома Єрмілов виходить на сцену!
Давай, братан, тверезій там.
Підіймати мій смурний настрій.
Кажуть, губа не злуба, тому вона вітром облупана, тріскається по шву, а за червоною ширмою губ зуби 32 штуки, із яких пломби у трьох, і ще двоє дірявих, і один чисто вирвав від зубу. Десь 10 із них каріозні, бо мене любили батьки, і я звик заїдати кисляк від emotional business солодким. Солодким кровила зажована свіжа рана по рваних боках, присмалена цигаретою, нагадуючи цим рожеву тонку паляничку. Товариш помітив червоні сліди на спільному Вінстоні Блю, запитує в мене: сосал? А я йому: та просто курить люблю. Губа не злуба, я вам зуб даю. Так реально кажуть про тих, хто стиль точить. Своє слово відстоює, кого можна назвати молоток. Та й в цілому на районі не останній пацан. Ну, тобто характеристика не моя, але варто сказати, трапляються дива, і діла того вечора переверталися у танець голодних сердець, коли обом зрозуміло, коли поперек став emotional business. Це я вже не твій, а не ти вже не моя. А вдома у мене говорять, губа не дура. А світле почуття дому то така вже інтимна річ. Ніч золота розкатала губу, і сама ж ти не дура, тягнешся за поцілуєм, за цим інтимним почуттям дому, за незакритим emotional business на очах у кислоротого чорта, що приходиться тобі хлопцем нинішнім. І ось мої губи. Потріскані, зажовані й бліді кавалочки сохлої гумки. І ще герпес цей виліз. А що як цей чорт випригне з табакерки мені прямо в бороду після цього пасажу? Легкий мандраж поспіхом задубілу шкіру ран слиною мажу і страшно, ну точніше стрьомно. Затримую каріозний подих, рана сильно кровить, червоніє герпес, вона вже у ноздрі дмуха. В останній момент я думаю, а може мої бідні губи не будуть відчутними, якщо я проб'ю їй голову поцілуями? Губа не злопуцька, хто взагалі, блядь, так каже? Ви десь таке чули чи бачили? У Луцьку вже снігу по... Що? Багріє обличчя. Зробився я сам. Молоток. Тоншають губи за спиною, кислоротий чорт прискає цедрою, і присмак кислий розпливається тим місцем, що колись нагадувало обличчя, а зараз більше схоже на вирву інтимного вибуху. Інстинктивно я згадую дім. Інстинктивно я хочу солодкого. Так от, власне, товарише, не сосав. Кажуть, від кохання втрачаєш голову. Але я тоді вже не кохав. І вже не любив. Не хотів. Не хотів здаватись невдячним. Губа тріснула, як тріскається остання волосінь світлого почуття, натягнута вагою інтиму. Emotional business, що?
Пам'ятай, я просто ще трохи.